we mm -hmm. Там, вот, это, вот это Тут церковь никто не понимает. Я думаю, не все делаем весь сквер. Я здесь еще поставлю. Ламочки. Сьогодні ми працюємо над відновленням тротуарного покриття та відновленням доріжок на сквері, сквері Зеленко. Це вже оце, оце план, який сьогодні є. Роботи вже почалися. Роботи ведуться. Сьогодні ми провели роботу стосовно, як це буде виконуватися, якісно якість робіт і терміни роботи. Спілкувалися з мешканцями, отримали в них, від них також накази, як це потрібно робити, де потрібно, може якісь корективи в план внести. От, і дуже дякуємо їм, що всі. Пропозиції, які вони надають, вони дуже слушні, тому що доріжки мають бути не навіть ну, зрозуміло, що по плану, але додатково там, де це потрібно, також є. І на наступний також сьогодні виробляємо плани на наступний рік стосовно цієї території, стосовно прибудинкової території даних домів, 14-го дому і далі підемо. По, по напрямку до тих будинків, де ми вже зробили це на Прокофів 25, і тут вже з'єднаються. Я думаю, що це, але це буде вже буде на наступний рік. Решением сессии последним, которая была в октябре месяце, мы добавили сюда деньги, полмиллиона гривен, на то, чтобы выполнить работы по данному объекту. Объект называется «Реконструкция сквера Зеленковой проводной территории». Работы выполняем полным ходом. Где-то, я думаю, в течение двух-трех недель работы здесь по графику будут заканчиваться. Вот, что мы предложили? Мы предложили полностью уже видеть этот сквер. Почему? Потому что этот сквер, насколько я понимаю, единственный такой в этом районе. Постоянно очень много людей, постоянно ходят родители с маленькими детьми, с колясками. То есть сделаем, положим тротуарную плитку, поставим лавочки. На следующий год, я думаю, даже сделаем здесь освещение. То есть мы этот объект разделили на два пусковых комплекса. Вот в этом году выполним тот объем работ, который наметили, но ну а в следующем году уже будем заканчивать. По большому счету я говорю, что ну, три недели и объект будет закончен.